Вітаю вас, друзі! Це відео, можна сказати, я зробив на замовлення багатьох із вас, але можна сказати і так, що на власний розсуд. Позаяк матеріал до нього почав збирати ще за день до того, як відповідні побажання почали з'являтися в коментарях до попереднього відео. Темою цього відео буде ниточка, яка в'яже дві детективні історії. Одна із них стосується невдалого намагання Порошенка потрапити на таємну частину похорону Кіссінджера, куди запрошували лише членів Бнай-Бріт, а друга самої цієї таємної церемонії похорону Кіссінджера. Головна інтрига відео полягає у відповіді на запитання, чим мотивувався Зеленський, перешкоджаючи Порошенку віддати останню честь другу Зеленського Генрі Кіссінджеру. Отож, панове, пригадаймо ланцюжок подій. двадцять дев'ятого листопада помирає у Коннектикуті сторічний Генрі Кіссінджер. Його близьке оточення не повідомляє навіть причину смерти, позаяк немає нічого дивного в тому, що хтось помер у цьому віці. Дивно те, що дожив до цієї дати. Наступного дня, тридцятого листопада, коли засоби масової інформації повідомили про смерть Кіссінджера, Петро Порошенко, не гаючи жодної хвилини, подає заявку на відрядження до Польщі і Сполучених Штатів Америки у секретаріат Верховної Ради та просить Стефанчука, аби підписав його без зволікань. Стефанчук підписав відразу ж, але того ж таки дня повідомив про це Зеленського. Зеленський також знає про смерть Кіссінджера і здогадується, що Порошенко є серед запрошених на першу частину похорону Кіссінджера в Коннектикуті. Тому він дає розпорядження прикордонникам затримати Порошенка в Україні. У результаті наступного дня, першого грудня, Порошенку не пощастило перетнути митницю у Краківці, про що він з обуренням написав так. Знову театр абсурду на кордоні. Маю підписане відрядження головою Верховної Ради, але прикордонники мене не пропустили. Я далекий від думки, що прикордонники діяли за власної ініціативи. Кожен може сам здогадатися, хто скасував документ, підписаний спікером парламенту. Позаяк затримання Порошенка вийшло за межі правового поля, Єрмак дає розпорядження ес бе у обґрунтувати дії прикордонників державними інтересами. І вже наступного дня ес бе у повідомило, що, мовляв, Порошенко хотів зустрітися з Орбаном, а пропаганда Російської Федерації хотіла використати цю зустріч на шкоду інтересам України.
Про це ви могли свого часу прочитати, зокрема в публікації Радіо Свободи, панове. Зрозуміло, що таке обґрунтування дій прикордонників більше пасувало б зробити ГУР, аніж Ес Бе У, але Буданов і також засвітився в підтвердженні двох фейкових версій, нав'язаних йому свого часу Єрмаком. Одна із них полягає в тому, що Денис Єрмак нібито захищав Київ у березні дві тисячі двадцять другого року зі снайперською гвинтівкою, а друга в тому, що знищений Ес Бе У російський агент банкір Кірєєв, якого Єрмак послав на переговори до Мінську, нібито працював на ГУР і нібито загинув від рук ворогів. Але, панове, як Порошенко міг зустрітися із Орбаном у Польщі чи США, якщо протягом останнього місяця Орбан не залишав Угорщину? Отож Ес Бе У дала таке фейкове обґрунтування дій прикордонників, яке свідчить з усіх боків, що вона це робить вимушено. Думаю, вам, панове, не потрібно пояснювати, чому Порошенко мав намір спочатку вирушити до Польщі, а вже потім до США. Адже в Польщі йому легко було б вилетіти до Нью-Йорку, а з України наразі неможливо. Нині, коли я працюю над цим відео, вже четверте грудня. Від смерті Кіссінджера минуло шість днів. Отож, на перший погляд, здається дивним, що не відбулася ще навіть перша частина його похорону в Коннектикуті. Чому я так кажу, звідки знаю? Тому, панове, що сьогодні я спробував промоніторити в Гуглі відповідні новини на запит похорон Кіссінджера на англійській мові, не кажучи вже про інші мови, немає жодних новин, окрім застарілих, які повідомляли про його смерть тридцятого листопада. До речі, в одному із таких повідомлень, скрін якого перед вами читаємо: додаткові деталі щодо того, коли та де буде працювати Державна похоронна служба, ще не з'ясовано, список запрошених також не оприлюднений. В іншому виданні зауважено, що відповідні деталі, скоріше за все, мають бути оприлюднені на офіційних каналах. Але, як бачимо, панове, наразі немає жодних новин на цю тему. Випливає висновок, що не всі запрошені встигли прибути на першу частину похорону, яка відбудеться, на відміну від офіційної, не в Нью-Йорку, а в Коннектикуті за закритими дверима. І в мене склалося враження, що чекають саме на нашого Порошенка.
У всіх масонських ложах, панове, є таке правило. На похороні гросмейстера обов'язково мають бути присутні усі масони тридцять першого та тридцять другого градуса. І я не знаю, чи передбачені якісь виняткові обставини на цей випадок, які б дозволяли комусь із високопоставлених масонів бути відсутнім. Тут, панове, очевидно, і криється відповідь на питання про загадкове мовчання засобів масової інформації навколо похорону Кіссінджера, пов'язане із дивовижним затягуванням відповідного процесу. А тепер розгляньмо не менш цікаву загадку. Чому Зеленському так не хочеться, аби Порошенко потрапив на похорон Кіссінджера? А тому, панове, що на такому похороні гросмейстера може відбуватися обговорення кандидатури на його місце, у якому братимуть участь всі запрошені, і всі особи, які обговорюватимуть цю кандидатуру, мають шанс стати більш впливовими. Крім того, вибори наступника можуть відбутися через кілька днів після обговорення. Одним словом, смерть Кіссінджера дала Порошенку унікальний шанс забезпечити собі підтримку Бнай-Бріт на наступних президентських виборах, що Зеленського, як бачимо, не влаштовує. Ви скажете, що Бнай-Бріт – це суто єврейська організація, в якій не можуть бути членами не євреї, а Порошенко, мовляв, українець. Я не буду з вами сперечатися про національність Порошенка, панове, а лише нагадаю вам один факт. Не євреї не мають права виступати в Кнесеті Ізраїлю, а Порошенко таки виступав. І це був єдиний випадок в історії Ізраїлю, коли у Кнесеті виступала людина, яка офіційно не визнає себе євреєм. Цей факт виступу у Кнесеті незаперечно свідчить про те, що Ізраїль рахує Порошенка євреєм. А якщо Ізраїль так рахує, то чому б не рахувати Бнай-Бріт так само? А тепер перегляньте ці світлини, зосередившись на очах Порошенка у різні періоди його життя. І вам, панове, очевидно, стане зрозумілим, чому євреї приймають його за свого. Такі очі, як правило, не трапляються серед представників інших національностей. Це той тип очей, який навіть серед євреїв не є надто поширеним, але серед них він вважається візитною карткою, яка свідчить про національну приналежність особи. Крім того, панове, пригадайте той загальновідомий факт. Порошенко є бізнес-партнером Ротшильдів, що він свого часу сам же визнав.
Звичайно, у Ротшильдів є бізнес-партнери не лише серед євреїв, але в порівнянні з Ротшильдами Порошенко є фінансовим пігмеєм. І ось таких фінансових пігмеїв серед неєвреїв, бізнес-партнерів Ротшильдів, наразі не трапляється, за одним винятком, за винятком Порошенка. Одним словом, панове, боюся я одного, щоб значна частина нашого електорату не уподібнилася до євангельського біснуватого підлітка, якого демони кидали почергово із вогню у воду, а з води в вогонь. А для того, щоб цього не сталося, нам усім необхідно усвідомити той факт, що хоч Порошенко і є наразі політичним опонентом Зеленського, проте обидва вони подібні до двох рідних братів, які борються за королівську корону. І хто би з них її не осягнув, результат буде тотожним. Результат буде такий же трагічно неочікуваний, як неочікувано і стала ця війна для усього електорату Зеленського під час минулих президентських виборів.